Сергія Гнєзділова не каратимуть за СЗЧ. У Кремлі відповіли на погрози Трампа, а в Україні триває декларування трофейної зброї. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, це ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Звірячий розстріл 6 українських військовополонених. І ці кадри не для чутливих. Сьогодні уранці у мережі з'явилося відео, як росіяни у військовій формі ставлять на коліна наших воїнів і випускають по них автоматну чергу. У Генпрокуратурі припускають, це сталося на Донеччині, де під час штурму українських позицій росіяни захопили в полон кількох наших бійців. Російські окупанти самі зафільмували скоєння воєнного злочину. Спершу вони поклали полонених на землю, потім намагалися збити дрон, а коли у них нічого не вийшло, один із воєнних злочинців просить зняти, як він ставить на коліна, а потім стріляє людям у спину. На цей черговий злочин росіян вже відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він вкотре закликав ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста зафіксувати цей випадок і наголосив, відсутність відповідальності перетворює це у системну політику Кремля. Офіс генерального прокурора вже почав розслідування за фактом вбивства військовополонених. Там проводять слідчі дії, спрямовані на встановлення усіх обставин злочину та осіб, причетних до його скоєння. У Запоріжжі внаслідок ракетної атаки росіян один загиблий та 45 поранених, серед них двомісячний хлопчик. Також постраждали четверо надзвичайників та двоє енергетиків. Сьогодні о 4-й ранку російські терористи прицільно вгатили 4 ракетами по житлових кварталах. Внаслідок атаки ворога один багатоквартирний будинок зруйновано, ще десятки потрощено вибуховою хвилею та уламками. На місці удару працює кореспондентка ТСН Кіра Овес. Вона розкаже усі подробиці.
Сьогоднішня ніч для запоріжців була безсонною. Двічі росіяни атакували місто дронами, знищили енергетичний об'єкт. А вже о 4-й ранку вдарили ракетами. Тільки-но пролунав сигнал тривоги, як терористи вгатили 4 ракетами по житлових кварталах. Позаду мене зруйновано багатоквартирний будинок, в який поцілила російська ракета. Вивалило стіни, зруйновано дах.
Поліцейські допомагали людям вибратись з потрощених квартир, виносили пенсіонерів, які самостійно не могли вийти на вулицю. Кількість поранених росла чи не щохвилини. Спочатку їх 15, а за 2 години вже понад 4 десятки. До лікарень міста доставили понад 2 десятки потерпілих, серед них четверо рятувальників.
Всі пацієнти середнього ступеню тяжкості.
З переважно вогнепально-осколковими пораненнями голови, обличчя, верхніх та нижніх кінцівок.
Найменшому потерпілому лише 2 місяці. Наразі хлопчик під наглядом лікарів. Загрози його життю, кажуть медики, немає.
Діагноз: вибухова травма, закрита черепно-мозгова травма, ссадина волосистої частини голови, стан дитини середньої тяжкості.
На руїнах своєї квартири пан Євген. Тут зі своєю дружиною Оленою вони прожили 20 років, виростили сина. І сьогодні дивом вціліли. Подружжя саме відпочивало, коли пролунав вибух і посипалась стіна.
После такого взрыва люди не выживают.
Після такого вибуху не виживають.
То, что я выжил, это, ну, чудеса еще случаются, понимаете?
Що я вижив, це диво, це те саме, що впасти з літака і залишитись живим.
Это то же самое, что упасть с самолета и остаться живым.
Ну от подивіться на мене.
Понимаете, ну вы посмотрите.
Зрозуміли?
Все приняла на себя,
Ось моя квартира.
На місці загинув 47-річний чоловік. Із ночі його пес кілька годин сидів на руїнах, чекав на господаря.
убила соседа.
Загинув сусід, розумієте?
Понимаете? Обычный человек, который хотел жить, который хотел трудиться, нормальной.
Звичайна людина, яка хотіла жити, працювати. Нормальна родина була. Все в нього було по-людськи.
Після влучання у багатоповерхівку у сусідньому будинку по стелі пішли тріщини, віконні рами розкидані на підлозі. В квартирі пані Наталії все догори дригом. Підлога та ліжко всіяні склом. Саму жінку дивом не зачепило.
Я по стеклу опять-таки вышла в коридор.
Я по склу вийшла в коридор, вдягнулась і довго не могла вийти. В сусідів міцні двері й металеві. Вони впали та перекрили вихід. Я довго чекала на поліцію. Побито багато посуду, люстри, ще щось, але без цього можна прожити. Головне, що живі.
На цілій вулиці зараз нема жодного вцілілого будинку. Скрізь побито вікна, фасади, потрощено автівки, поруйновано і місцевий палац культури.
Роботи дуже багато. Сьогодні перший день, початок. Зараз ми готуємо майданчик для того, щоб розбирати оцю будівлю пошкоджену. Потім будемо ДК розгрібати оцю кришу.
Внаслідок ударів російських воєнних злочинців сотні запоріжців залишились без електрики та опалення. Комунальні служби пообіцяли якомога швидше полагодити мережі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
І далі про ворожі втрати за минулу добу і в цілому від часу повномасштабного вторгнення. За інформацією Генштабу, в росіян за останню добу мінус 1340 вояк. Загалом убитими та пораненими ворог втратив вже понад 825 тисяч осіб. За вчора ЗСУ знищили 6 танків, 12 броньованих машин та 62 артилерійські системи противника. Загалом за час повномасштабного вторгнення розтрощено 1262 комплекси реактивної артилерії і 1050 систем ППО ворога. Збито 369 російських літаків та 331 гелікоптер. Флот агресора зменшився на 28 кораблів та катерів і одну субмарину.
Нові цифри втрат на війні в Україні від Дональда Трампа. Американський президент каже, що Україна втратила від 600 до 700 тисяч осіб. Найімовірніше, маючи на увазі вбитими та пораненими. Але Трамп не поточнив, чи ця кількість разом із цивільними, чи лише військові. Лише зазначив, що це переважно солдати. У Росії нібито 800 тисяч. Президент США звинуватив свого попередника Байдена у приховуванні інформації про втрати. Озвучені Трампом цифри різняться з оцінками дослідників та української влади. Приміром, видання Wall Street Journal повідомляло, що у війні з росіянами загинули 80 тисяч українців, а поранених 400 тисяч. А от російські втрати – це нібито 200 тисяч вбитих і близько 500 тисяч поранених. Ці цифри майже збігаються із даними нашого Генштабу. Зазвичай жодна з воюючих сторін не оприлюднює своїх втрат. Але на початку грудня Володимир Зеленський казав, що Україна втратила загиблими 43 тисячі, а поранених 370 тисяч. Дональд Трамп вважає, що настав час припинити це кровопролиття.
Millions of people are being killed, and they're being killed. It's a vicious situation, and they're now largely soldiers.
Мільйони людей було вбито і гинуть далі. Ситуація жорстока. Це переважно солдати, але багато людей було вбито в містах.
A lot of people have been killed in the cities. They look like demolition sites.
Усе це має вигляд, наче там територія під знесення.
Buildings, massive buildings bombed and coming down.
Велика кількість будівель під обстрілами і руйнується.
The thing with Ukraine is that many more people died than you're reporting. You're not reporting the real numbers, and I'm not blaming you for that.
Одна річ про Україну – це те, що помирає більше людей, аніж повідомляються.
I'm blaming maybe our government for not wanting to release those numbers.
Вони не повідомляють реальних цифр.
Many more people died than what you know about.
Я не звинувачую вас у цьому. Я звинувачую, можливо, наш уряд за те, що, можливо, він не хотів оприлюднювати ці цифри.
When those big buildings come down and they say two people were injured, no, no. Many people, thousands of people are being killed.
Чи довіряєте ви цифрам, які озвучив Дональд Трамп? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. Не побачили нічого нового. У Москві відреагували на погрози президента США запровадити санкції, якщо вони не сядуть за стіл переговорів. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що вони і за попередньої каденції бачили, як Трамп застосовував такі інструменти, тож вони не побачили для себе нічого нового. Посадовець додав, що вони готові до рівноправного діалогу зі США, який у них був під час першого терміну американського політика, і що чекають сигналів, але нібито вони поки не надходили. Також Пєсков відреагував на статтю Reuters, в якій аж 5 джерел повідомили, що Путін насправді вже дуже занепокоєний економічним станом країни на тлі війни. Речник Кремля заперечив і зазначив, що російська економіка стабільна попри певні проблемні фактори. Напередодні, нагадаю, Дональд Трамп фактично виставив Росії ультиматум: або вони сідають за стіл переговорів і припиняють війну, або він запроваджує нові економічні обмеження, тарифи та податки на усе, що продає Росія. Водночас у соцмережі Social Truth Трамп написав, що не хоче завдавати шкоди Росії, любить російський народ і завжди мав добрі стосунки із кремлівським керманичем.
Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів з вами, чи введете ви додаткові санкції проти Росії?
Sounds likely.
Звучить ймовірно.
Ви вважаєте, що війну треба зараз заморозити?
The war should have never started.
Війна ніколи не повинна була починатися.
If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened.
Якби у вас був компетентний президент, війни не було б.
The war in Ukraine would have never happened if I were president.
Війна в Україні не сталася б, якби я був президентом.
But that couldn't happen because the election was rigged. Yeah, go ahead. Well, we're looking at that.
Ми розмовляємо з Зеленським.
We're talking to Zelensky. We're going to be talking with President Putin very soon.
Ми будемо говорити з президентом Путіним дуже скоро і подивимося, як все станеться.
And we'll see how it all happens. We're going to look at it very soon.
Ми вивчимо це дуже скоро, але одне, що я відчуваю, так це те, що Європейський Союз повинен платити набагато більше, ніж вони платять, тому що при Байдені ми маємо витрати на 200 мільярдів більше.
One thing I do feel, the European Union should be paying a lot more than they're paying, because under Biden, I mean, we're in there for $200 billion more. Now, it affects them more than it affects us. We have an ocean in between, right? Little thing called an ocean. The European Union should equalize.
Що ми, дурні?
Напад на групу дітей з дитсадка, які гуляли у парку. У Німеччині нелегальний мігрант зарізав дворічного хлопчика і випадкового перехожого, який кинувся на порятунок малечі. Ще троє людей було поранено. Сталося це напередодні у німецькій Баварії, в місті Ашафенбург. Нападника затримали, причиною називають психологічні розлади. Ісламістського підґрунтя не виявили. Чоловік виділявся неадекватною поведінкою і нападав, зокрема, на українських біженців у гуртожитку. Його затримували, але згодом відпускали. Про ситуацію докладніше Наталія Фібрік.
Трагедія сталася посеред дня у парку міста Ашафенбург, що в Баварії, коли ясельна група вийшла на прогулянку. Раптом на дітей напав чоловік із кухонним ножем. Він зарізав дворічного хлопчика і поранив дівчинку. Рятувати дітей кинувся 41-річний перехожий, якого нападник поранив смертельно. Поранення дістав ще один чоловік, а вихователька садочку так тікала, що зламала руку. Нападником виявився 28-річний афганець, прохач притулку в Німеччині, розповідає міністр внутрішніх справ Баварії.
Nach dem, was wir bislang wissen, wird ein 28-jähriger afghanischer Tatverdächtiger unvermittelt und gezielt ein Kind in einer Kindergartengruppe, die dort unterwegs war, mit diesem Küchenmesser an.
Згідно з тим, що ми знаємо на даний момент, 28-річний підозрюваний афганець раптово і цілеспрямовано напав із кухонним ножем на дитину в групі дитячого садочка. Загинуло двоє людей, один з них – дворічний хлопчик марокканського походження. Другою вбитою людиною був 41-річний німецький перехожий, який випадково опинився на місці злочину.
Bei diesem Angriff wurden
Поліція заарештувала нападника у парку неподалік місця злочину. Це 28-річний Еманула з Афганістану. Він приїхав у Німеччину через Болгарію і в 2022 році подав прохання про притулок. Однак через 2 роки сам відкликав клопотання і заявив про бажання добровільно покинути країну. Німецькі служби додатково надіслали йому вимогу виїхати з Німеччини. Однак цього чоловік не зробив. Також він мав очевидні психіатричні розлади.
Eine erste Durchsuchung seiner Wohnung, in denen er gewohnt hat, in dem er untergebracht war, in der Asylbewerberunterkunft.
У минулому підозрюваного щонайменше тричі заарештовували за насильницькі злочини. Його поміщали на психіатричне лікування і щоразу відпускали.
У гуртожитку для біженців, де мешкав нападник, живуть і шукачі притулку з України. Вони розповіли газеті «Більд», що чоловік уже нападав на українську жінку і що поводився неадекватно, однак поліція його щоразу відпускала. Черговий злочин мігрантів підігріє дискусію про міграційну політику в Німеччині. Ця тема домінує у виборчій кампанії. Дочасні вибори тут пройдуть через місяць.
Я втомився від того, що в нашій країні кожні кілька тижнів відбуваються такі акти насильства, і їх вчиняють особи, які приїхали сюди шукати притулку. Не має бути місця недоречній толерантності. Відповідні органи мають розібратися, чому нападник взагалі досі перебував у Німеччині.
На місце злочину люди несуть свічки і квіти. Нападника сьогодні представлять судді для обрання міри запобіжного заходу. Із Німеччини Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Завершення гучної справи. Бабушкінський районний суд Дніпра звільнив Сергія Гнізділова від кримінальної відповідальності та зобов'язав протягом 3 діб повернутися до військової частини. У вересні минулого року чоловік самовільно залишив її і публічно заявив про свій вчинок. У такий спосіб хотів привернути увагу до відсутності чіткого терміну служби для мобілізованих чоловіків. З 11 жовтня він знаходився під вартою. Прокуратура наполягала, аби Гнізділова посадили на 12 років за дезертирство. Натомість сьогодні його адвокати подали до суду клопотання із проханням надати підзахисному можливість добровільно повернутися до війська. Суддя погодився, тож протягом найближчих 3 діб Сергій Гнізділов має повернутися до місця дислокації своєї військової частини. Сам він каже, рішення суду задоволений, однак обіцяє і надалі боротися за право військових на чіткий термін служби та демобілізацію.
Моєю головною метою було привернути увагу до цієї проблеми. Я вважаю, що ця мета виконана. Станом на зараз ставати Стусом чи ще кимось, я не знаю, кого хоче знову бачити українське суспільство у ролі мученика, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Те, що я міг зробити в цей момент, те, що я міг покласти на свої плечі, я це зробив. Станом зараз повертаюсь до служби у війську, до рідної 56-ї Маріупольської бригади.
Понад 1000 обшуків по всій країні. Слідчі Нацполіції проводять рейди задля того, аби перекрити канали збуту і зберігання незаконного обігу трофейної зброї, боєприпасів і вибухових речовин Україні. Торговцям зброєю загрожуватиме до 7 років ув'язнення. В обшуках задіяні оперативники карного розшуку, стратегічних розслідувань, слідчі Нацполіції спільно із працівниками прокуратур. І захищатися українцям від російських окупантів тепер можна їхньою ж зброєю. Нині в Україні триває декларування трофейних або знайдених стволів. За новими правилами громадяни мають можливість легалізувати автомати, пістолети, гвинтівки, рушниці, набої, полишені ворогом під час бойових дій або окупації українських територій. Вогнепальні трофеї власники мають задекларувати у поліції, отримати дозвільні документи та зберігати вдома. Після закінчення воєнного стану зброю доведеться або здати, або оформити право власності. Не можна задекларувати великокаліберне та важке озброєння, а також зброю не дозволять у себе мати домашнім насильникам, держзрадникам та засудженим за важкі злочини. Лише у Києві за останні 2 місяці поставили на облік 300 трофейних стволів та більше 20 тисяч набоїв.
Якщо ви берете безпосередню участь у стриманні відсічі збройної агресії Російської Федерації, а також для удосконалення своїх навичок зі стрільби, ви можете її перевозити на тір, стрільбище і користуватися нею.
Енергонезалежних шкіл більшає. У Немішаївському ліцеї номер 2 обладнали гібридну сонячну станцію. Це 30 сонячних панелей, інвертор та батареї. Загальна потужність станції 10 кВт, а батареї здатні накопичувати 26 кВт годин. У разі відімкнення світла це забезпечить бомбосховище та перший поверх школи електрикою до 4 годин. Крім того, щороку ліцей зможе економити близько 2 тисяч євро на рахунках за світло. Придбати і встановити панелі допомогли меценати і благодійний фонд. Екологи вже підрахували, що за 25 років роботи цієї станції рівень викидів СО2 зменшиться на 213 тонн. Загалом, завдяки діяльності фонду, енергонезалежними за 3 роки вже стали 11 українських шкіл.
В разі відсутності зовнішньої мережі можна налаштовувати систему таким чином, що при наявності сонця вона буде споживати від сонця, а той дефіцит електричної енергії, який буде виникати, вона буде покривати за рахунок системи накопичення.
3 перельоти за добу. У літаку, що курсував з Нової Зеландії до Австралії, забули кішку. Увесь цей час восьмирічна Мітенс знаходилася у вантажному відсіку літака, її затулило крісло колісне. Власниця тварини переїжджала до Мельбурна, але через 3 години після прибуття виявилося, що її улюблениця знову опинилася у Новій Зеландії.
Кішку терміново взялися повертати. Попри тривалу подорож, Мітенс повернулася до господині цілою, хоча і трохи схудла. А авіаперевізник вибачився за ситуацію і пообіцяв компенсувати шкоду. І це рівно той випадок, коли твій кіт подорожує більше, ніж ти. Чи потрапляли ви у подібні пригоди під час мандрівок? Я от, приміром, забула в потязі свій закордонний паспорт, і він двічі з'їздив у Варшаву без мене. Діліться своїми історіями у коментарях до ефіру на Ютубі. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити ТСН. Традиційно о 19:30 Соломія Вітвіцька вже готує для вас інформаційний підсумок цього четверга. Я ж прощаюся, бережіть себе.